Ти коли-небудь виходив із розмови з дивним відчуттям, начебто ти ні в чому не винен, але вибачився або погодився на те, чого насправді не хотів. Ти ніби програв у гру, правил якої навіть не знав. Це відчуття спустошеності та замішання – фірмовий знак прихованого маніпулятора. Маніпулятори не грають за правилами, вони не кричать і не погрожують відкрито. Замість цього вони використовують твій власний мозок проти тебе. Вони грають на почутті провини, обов'язку, невпевненості та навіть на твоєму бажанні бути хорошою людиною. Сьогодні ми створимо твій особистий детектор маніпуляцій. Ми розберемо п'ять фраз-маркерів, які видають їх із головою. Це не просто слова, це ключі до їхньої гри. Готовий бачити людей наскрізь? Почнемо. Фраза номер один. Я ж це для тебе роблю. Або я ж тобі тільки добра бажаю. На поверхні це звучить як турбота, але насправді це найпотужніший інструмент для створення почуття провини. Маніпулятор подає свої егоїстичні бажання як самовідданий акт. Він хоче, щоб ти вступив до медичного, бо це престижно, але каже: я ж про твоє майбутнє дбаю. Твоя дівчина забороняє тобі зустрічатися з друзями, але пояснює це так: я просто хочу, щоб ми проводили більше часу разом для нашого ж блага. Суть у тому, що будь-яка твоя відмова або протест автоматично робить тебе невдячним. Ти опиняєшся в боргу за послугу, про яку не просив. Це пастка. Вони створюють ситуацію, в якій ти не можеш виграти. Або ти погоджуєшся, або ти погана людина. Фраза номер два. Ти все перебільшуєш, або її сестра-близнюк, ти надто чутливий. А. Це класичний газлайтинг. Мета – знецінити твої почуття і змусити тебе засумніватися у власній адекватності. Хтось відпускає образливий жарт, ти реагуєш, і у відповідь чуєш: та годі тобі, це ж просто жарт, у тебе немає почуття гумору. Фокус зміщується з їхньої поганої поведінки на твою неправильну реакцію. Проблема вже не в тому, що вони зробили, а в тому, як ти на це відреагував. Це змушує тебе мовчати в майбутньому. Навіщо щось говорити, якщо твоя реакція завжди надмірна? Ти починаєш пригнічувати свої емоції, щоб не створювати конфлікт. Це повільна отрута для самооцінки. Згодом ти починаєш вірити, що з тобою і справді щось не так. Фраза номер три.
Якби ти мене справді кохав, поважав, ти б це емоційний шантаж у чистому вигляді. Твої почуття стають розмінною монетою. Любов чи повага перетворюються з безумовних на щось, що потрібно постійно доводити. Якби ти мене кохала, ти б кинула цю роботу. Якби ти був справжнім другом, ти б позичив мені гроші, не питаючи навіщо. Ця фраза ставить тебе перед ультиматумом. Вона не залишає простору для діалогу, компромісу чи твоїх власних бажань. Є тільки їхня вимога і тест на твою вірність. Здорові стосунки будуються на прийнятті, а не на умовах. Якщо хтось змушує тебе постійно доводити свої почуття, це не любов, це контроль. Фраза номер чотири. Після всього, що я для тебе зробила, це перетворення минулого на зброю. Будь-який добрий вчинок, будь-яка допомога раптом виявляється не подарунком, а інвестицією. І ось настав час платити дивіденди. Ця фраза миттєво викликає почуття обов'язку і провини. Вона натякає, що відмовити – це знецінити всю їхню минулу доброту. Це робить тебе заручником вдячності. Начальник, який колись дав тобі шанс, нагадує про це щоразу, коли просить попрацювати на вихідних безкоштовно. Родич, який допоміг з переїздом, тепер вважає, що має право на будь-яку послугу. Справжня доброта безумовна. Вона не веде бухгалтерський облік. Якщо хтось постійно нагадує тобі про свої заслуги, він не допомагав. Він купував твою лояльність. І нарешті, фраза номер п'ять, моя улюблена. Я не хотіла цього казати, але це шедевр пасивної агресії. Маніпулятор одягає маску благородного мученика, який змушений сказати тобі неприємну правду для твого ж блага. Після цієї фрази зазвичай іде завуальована образа, критика або плітка. Я не хотіла казати, але всі в офісі вважають твій проект провальним. Вони знімають з себе відповідальність за свої слова. Це не вони так думають, це всі. Вони не хочуть тебе образити, вони просто змушені передати інформацію. Це удар нижче пояса, замаскований під дружню пораду. Мета – похитнути твою впевненість, посіяти сумніви і зробити тебе більш залежним від їхньої думки. Отже, ми маємо п'ять фраз. Що тепер? Просто знати їх недостатньо. Потрібно знати, як на них реагувати. І тут головне правило – не грати в їхню гру. Твоє завдання – не перемогти маніпулятора в суперечці. Це неможливо, бо він не шукає істину, він шукає владу.
Твоє завдання – захистити свій психологічний простір. Крок перший. Ідентифікуй. Коли чуєш одну з цих фраз, не реагуй емоційно. Просто скажи собі подумки: "Ага, це газлайтинг" або "О, це гра на почутті провини". Це створює дистанцію. Ти перестаєш бути учасником драми і стаєш її спостерігачем. Крок другий. Не виправдовуйся і не сперечайся. На фразу "ти надто чутливий" не треба кричати "ні, це не так". Краща відповідь спокійна і зосереджена на собі. Використовуй я повідомлення. Коли ти так кажеш, я почуваюся знеціненим. Або мені неприємно це чути. Ти не сперечаєшся про факти, ти повідомляєш про свої почуття. А твої почуття – це твоя територія, вони не підлягають обговоренню. Крок третій. Встанови межу. Після всього, що я для тебе зробив, я вдячний за твою допомогу, але це не означає, що я зроблю те, що мені некомфортно. Якби ти мене кохав, я тебе кохаю, але моє рішення з цього приводу не зміниться. Чітко, спокійно, без агресії. Ти не зобов'язаний руйнувати себе, щоб зробити щасливим когось іншого. Запам'ятай, твоя головна сила в усвідомленості. Маніпуляція працює тільки тоді, коли вона прихована. Щойно ти виводиш її на світло, вона втрачає свою магію. Ти не можеш змінити маніпулятора, але ти можеш змінити свою реакцію. Ти можеш відмовитися бути маріонеткою. І в цьому справжня свобода.